У Коростенський міський палац культури імені Тараса Шевченка завітали глядачі, щоб поринути у зимову казку. 21 грудня відбулась вистава «Снігова королева», режисерка вистави Катерина Скляревська. На сцені грали актори театру на території Древлян та театральної студії «Перспектива».
Ми хотіли своєю виставою показати, що незважаючи на те, що йде війна, дитинство у кожної дитини має бути. І коли діти переглядають нашу виставу, вони знають, що добро все рівно перемагають. І сміливі діти, сміливі, добрі, в будь-якому разі вони переможуть навіть найзліших дорослих. Тому мета була виховання і показати, що ми переможемо, незважаючи ні на які обставини. Україна переможе. Щоб діти продовжували вірити і жити у своїй країні дитинства, казковій країні дитинства.
На сцені блискуче відіграли свої ролі більше 30 акторів. Сюжет вистави переповідати не будемо, адже ще будуть покази. Головні герої – Кай та Герда, яких грали Денис Літвінчук та Емілія Рай. Розкажи, будь ласка, як ти готувалася до своєї ролі?
Ну, я готувалася, я вчила слова, я морально готувалася, мені було дуже страшно, але я переборола свій страх і мені дуже подобається виступати на сцені.
Що тобі було найскладніше?
Найскладніше мені було запомнити всі слова, них дуже багато.
Як довго ти вчила текст? Ти кажеш, що він дуже довгий?
Ну, напевно, всі репетиції, які були.
А скільки їх було приблизно?
Ну, багато. Ми почали з початку літа.
Як ти себе відчуваєш, коли ти на сцені?
Я відчуваю себе дуже добре. Для мене це дуже круто. Я мрію, якщо буде така вистава, я хочу стати Герміоною Гаррі Поттера.
Роль Кая тобі підібрали, чи ти сам був ініціатором?
Ну, мені підібрали. Ми спочатку пішли в бібліотеку читати весь сценарій, і потім в кінці наш режисер сказав, хто буде Каєм. І вибрали голосуванням мене. І Катерина Леонідівна погодилася.
Що для тебе було найскладніше під час підготовки, виступу?
Найскладніше це було, коли мене, можна сказати, заморозили. І оце кричати, тому що іноді не вдавалося бути саме таким потворним. Ось, а все інше було легко.
Що тобі найбільше подобається в театрі?
Найбільше, ну, наша така сім'я, наше взаєморозуміння. Тобто, якщо у когось щось не виходить, і допомагають інші. Ось це саме гріє душу.
До тебе хтось сьогодні прийшов підтримати?
Багато родственників і багато друзів прийшли. Ось. А вчора була п'ятниця, робочий день, тому деякі друзі тільки змогли.
І що тобі говорили твої близькі, подобається їм?
Да, дуже подобається, що я дуже талановитий.
Анастасія Шляга, яка грала маленьку розбійницю, каже, що її характер в житті дуже схожий на характер її персонажа.
Було важко, але через всі, скажімо так, труднощі я прийшла і прийшла до своєї ролі.
Тобі подобається твоя роль? Чи, можливо, ти б хотіла спробувати щось інше?
Ця роль для мене вона дуже хороша, але я завдяки цій ролі отримала дуже багато задоволення та хочу подякувати нашому режисеру Катерині Леонідівні. З нею дуже, скажімо так, класно працювати. Я їй хочу сказати велике дякую.
Актори та акторки отримали задоволення від сцени та образів, які їм створили.
Кожному з нас підходить це все. А ось вередлива <laughs> принцеса, така вся.
Така сама в житті.
Да, а Ворона — це моя лучша подружка. Вона мене дуже любить копіювати. І взагалі я вважаю, що всі ролі, які нам дістались, нам дала наш режисер, вони всі нам підходять дуже.
Як давно ви відвідуєте гурток?
Більше року я.
Майже рік.
Я скоро буду майже рік, ну більше півроку.
Нам дуже подобається. Ми дуже задоволені, що ми потрапили іменно в театр «Перспектива», і нам дуже подобається, бо ти тут знаходиш нових друзів, нові знайомства і взагалі дуже круто допомагає відкритися людям і не боятися сцени і так далі.
Ти навіть знаходиш тут себе, ти вважаєш, що театр — це прям твоє, ти тут на сцені ти розслабляєшся.
Просто кайфуєш і зовсім ні на що не дивишся.
Так, відпочиваєш.
Якщо брати вас ворону, у вас такі цікаві образи, хто працював над їх створенням?
Наталя Дмитрівна, наша костюмер.
Це костюмер, над макіяжем Дарина Козак і над зачіскою Тетяна Рай. Це мати нашої
Нашої
Наші гердочки.
Герди. Я перепрошую. <laughs> І Даша Козак, вона теж робила макіяж, це теж дочка.
Тетяна Рай.
Та, так.
Але взагалі нам дуже подобаються наші образи, вони такі пафосні, як і ми самі.
Пафосні.
Не менш задоволені й глядачі, які радо поділилися своїми враженнями. Як тобі вистава?
Дуже класно, дуже сподобалось.
Який момент тобі найбільше сподобався?
Всі моменти.
А який герой?
Всі.
Можливо, хтось найбільше?
Всі. Так же само всі. Мені дуже сподобалось, а ще тут мої подружки були. Мені дуже сподобалось.
А кого вони грали?
Вони грали розбійників.
А який герой тобі найбільше сподобався? Розбійник?
Мені сподобалась дуже Герда і розбійники.
А чим вони тобі сподобались?
Ну, тому що Герда така добра, а розбійники вони такі веселі дуже.
Приємно, дуже красиво і дуже, коротше, ну, несподівано, що у нас сьогодні у Коростені є такі дітлахи, які можуть нас порадувати. І ми дуже вдячні. І кажуть, слава всім хлопцям, які нам сьогодні допомогли, щоб ми могли це подивитися. Слава Україні!
Ви сюди прийшли у якості глядачки чи ще й когось підтримати заодно?
В ролі ще й цієї глядачки бабушки. Дві онучки, мала розбійниця і велика розбійниця.
Привіт, розкажи, як тобі вистава?
Нормально.
Сподобалось?
Да.
А який герой найбільше сподобався?
Настя.
А кого вона грала, Настя?
Вороною.
Ага, то тобі ворона найбільше сподобалась.
Да.
Після завершення вистави казкарка, вона ж Олена Кучер, представила всіх акторів та акторок, яким глядачі подякували аплодисментами. При підготовці, репетиціях які складнощі виникали?
Цю виставу виконувало два колектива. Дорослий колектив театру на території Древлян і дитяча театральна студія «Перспектива». І ви розумієте, коли дорослі грають, це одна історія. У нас є досвід, ми більш серйозні. А діти, вони хочуть гратися. І тому виникали певні труднощі, але вони настільки серйозно, по-дорослому поставилися до цієї задачі, що ми самі вражені були прем'єрою і як вони поводять себе на сцені. Вони неймовірні, неймовірні діти, неймовірно талановиті, неймовірно надихають нас, дорослих. Нам хотілося разом з ними бути, ну, ось таким мені каскарем, мабуть, а іншим, ну, бути героями цієї казки. Ну, з дітьми дуже класно працювати. Важко, але дуже-дуже надихає.
Ви ще маєте змогу відвідати виставу «Снігова королева», але вже у новому 2025 році. Приходьте на виставу «Снігова королева» 2 або 3 січня.